Вітаю, сильні та незламні українці. Ну що, в нас достатньо несподіване продовження гучної та резонансної історії незадовільної роботи Національного банку. Два дні тому я опублікував матеріал, спираючись на аналітичну доповідну співробітників Є Б Р Р. В цій аналітичній записці висловлені головні занепокоєння тим подіям, які відбуваються останній час в Нацбанку. Ми розібрали цю записку достатньо ретельно. Хто не бачив цей матеріал, будь ласка, перейдіть за посиланням, подивіться. Тема насправді виявилась дуже резонансною. Велика кількість і профільних журналістів, і економістів, і навіть в минулому членів наглядових рад Нацбанку підхопили цей документ і не просто його оприлюднили, вони проаналізували його і, як і я, фактично знайшли підтвердження усім викладеним в цьому документі тезам в реальному житті. Тобто під кожним пунктом є не просто слова, да, а є факти, спростувати які неможливо. І тема дійсно стала резонансною. Але резонанс продовжився і тоді, коли Національний банк достатньо швидко і теж достатньо несподівано виклав спростування цього листа, що, мовляв, Є Б Р Р каже, що такого листа не існує. Це повний фейк, і взагалі в нас все дуже добре. Тож давайте з вами розберемось, про що насправді написав Є Б Р Р і що про цей лист говорили не лише журналісти, а й ті люди, довіра до яких в Україні в банківському секторі існує досі. Читаємо фрагмент, який опублікований на сторінці Національного банку. Європейському банку реконструкції та розвитку відомо про українське медіа, яке назвало Є Б Р Р у зв'язку з документом, що містить критику щодо Національного банку України. Є Б Р Р не визнає жодного такого документа, а його зміст, описаний ЗМІ, не відображає його інституційного бачення Національного банку. Ви побачили в цій тезі заяву про те, що Є Б Р Р каже, що цей документ фейковий, що його не існує? Ні. Є Б Р Р каже, що він його не визнає, а це велика різниця. По-друге, Є Б Р Р зазначає, що цей лист не відображає інституційне бачення Національного банку. Тобто Є Б Р Р каже, що наші відносини і глобальне бачення Нацбанку, вони зовсім інші. Є Б Р Р бачить в Нацбанку надійного партнера, структуру, яка буде наводити лад в економічній і фінансовій площині країни і покладається на нормальні взаємовідносини з цією інституцією. Але це ж не скасовує право спеціалістів Є Б Р Р всередині своєї структури Проводити аналітику діючим проблемам, існуючим проблемам, перекладати їх на папер і робити аналітичні доповідні. Цей документ – це ж насправді внутрішня аналітика співробітників Є Б Р Р. Це документ не для публічного оприлюднення, не для прес-релізу, не для підготовки якогось публічного звіту. Ні. Це суто внутрішній документ, що фактично і викликало таку бурхливу реакцію з боку Національного банку, тому що коли журналісти просто говорять про постійні проблеми в роботі Нацбанку, про ощадизацію, про те, що Пишний перетягує людей, які працювали з ним раніше, що є проблеми з призначенням незалежних наглядових рад в державних банках, і туди призначають тих людей, які лояльні до діючого голови Нацбанку. Коли про все це пишуть просто журналісти всередині країни, це одна історія. А коли під цими фактами з'являються отакі аналітичні доповідні, то це вже зовсім інша проблема. Я хочу зацитувати, що про цей документ написав Віталій Шапран. Це людина, яка з дев'ятнадцятого року була представником Верховної Ради в Національному банку, а потім була членом наглядової ради Нацбанку. Людина з авторитетом, людина, яка теж проаналізувала цей документ, і ми його коментар зараз зачитаємо. Але от стосовно пояснення Є Б Р Р, Шапран пише наступне. Є Б Р Р не заперечує, що це була інформація, яка не мала статусу офіційного документу. Як варіант, лист одного департамента іншому. Якщо б це був якийсь інформаційний фейк, ну написали б, що не мають жодного відношення і крапка. А от такі довгі формулювання та на фоні ще й самого змісту листа, який має певну логіку. І це думка людини, яка в фінансовому світі України є достатньо авторитетною. Думка Шапрана, вона, вона вагома, до неї прислухаються. І якщо ви не вірите мені, коли я кажу, що в своїй заяві Є Б Р Р не спростовував існування цього документу, то, будь ласка, думка людини, яка має пряме відношення до роботи Національного банку, і людини, яка багато років працювала в ен бе у і знає, як виглядають подібні документи. Віталій Шапран, окрім того, що він прокоментував відповідь Є Б Р Р, він ще й розібрав цей документ, виклав своє бачення того, що в ньому написано. Я не буду повністю читати його пост, зачитаю лише маленький фрагмент.
В ен бе у назріває велике очищення. Сьогодні в соцмережах був розповсюджений лист, начебто від Є Б Р Р з критикою роботи ен бе у. Мені важко визначити автентичність листа, можу лише підтвердити, що в ньому є ознаки того, що він підготовлений в стилі, який використовують міжнародні організатори при спілкуванні. На мою думку, в листі автори ще дуже толерантно пройшлись по процесах в ен бе у. Висновки авторів ви можете прочитати і без мене, але я зроблю кілька своїх коментарів як людина, яка знає керівні органи ен бе у зсередини і не тільки за тематику відносин з ем ве еф та Є Б Р Р. Насправді ніякого незалежного ен бе у вже не існує, противага правлінню ен бе у Ради ен бе у розгромлена. Голови Ради ен бе у не існує з листопада двадцять другого року, коли у Данилишина завершився термін головування. Контролююча функція Ради ен бе у за грошово-кредитною політикою та за фінансовим результатом ен бе у паралізована. Як наслідок, облікова ставка двадцять п'ять відсотків та від тридцяти до п'ятдесяти мільярдів гривень недоотриманого держбюджетом прибутку ен бе у. Другий удар по незалежності ен бе у було нанесено командою Пишного за допомогою Верховної Ради, коли у другій половині двадцять другого року він лобіював одразу дві свої людини на посади членів Ради ен бе у – Барсукова і Щербакову. Обидві людини давно і тісно співпрацювали з Пишним. У квітні двадцять третього Пишний взагалі був близький до того, щоб захопити Раду ен бе у повністю і ситуативну більшість перетворити на свою більшість зразка це ка ка пе ес ес Брежнєва, коли голосують тільки всі за або всі проти. І хоча атаку Пишного відбили, в Раді ен бе у Пишного залишаються сильні позиції. І повірте, він не сидить на місці та робить все для того, щоб заповнити три вакансії в Раді ен бе у в двадцять третьому році своїми людьми, вибрати лояльного собі голову Ради ен бе у і остаточно поховати незалежність. Найстрашніше, що згадано в листі, начебто від Є Б Р Р, це спроба Пишного контролювати зсередини Ощадбанк, Укргазбанк, Приватбанк та Укрексімбанк. Так воно і є, бо зафіксована спроба розставити своїх людей до рад та вправління держбанків. Доєднайте до цього переліку Сенсбанк, націоналізація якого теж планується, і ви отримаєте Держбанк ес ер ес ер. Звісно, непрозорість ен бе у зараз спостерігається не тільки по відношенню до учасників ринку, а навіть по відношенню до органів влади. Звіти спеціальної місії ем ве еф з захисних механізмів засекречені. Наскільки мені відомо, висновки там мало чим відрізняються від того, що ви побачите в листі начебто Є Б Р Р і в моєму дописі. Скажу більше, міжнародні організації, в тому числі ФАТФ, сьогодні вкрай стурбовані тим, що в складі керівництва ен бе у перебувають особи, які безпосередньо приймали участь у схемі молдовського ландрому відмивання на користь Російської Федерації близько тридцяти мільярдів доларів. Я не буду повністю зачитувати пост Віталія Шапрана, посилання на нього я залишу в коментарях. Кому цікаво, будь ласка, заходьте, читайте і коментуйте, розповсюджуйте.
Але фактично він в ще більш жорсткій формі підтвердив е, всю ту аналітику, яку я в своєму розслідуванні зробив, опираючись лише на публічну інформацію. Тобто, подивіться, в чому, в чому проблема. Е, Є Б Р Р і Національний банк, вони не говорять, що викладені пункти і е, претензії до роботи Нацбанку в цьому документі, вони не відповідають дійсності. Вони про це не говорять. Тому що це факти. Ну, неможливо сперечатись з тим, що Пишний призначає лояльних людей. А, це факт. Вони пішли по шляху того, що цього документу не існує. Але, як ми бачимо, по-перше, всі говорять, що він дуже схожий на справжній. А по-друге, ну, давайте змоделюємо ситуацію, що Є Б Р Р заявив, що цей лист правдивий. Тоді потрібно було пояснювати суспільству, і Нацбанку, і журналістам, які б звертали з офіційним запитом, а для чого готувався цей документ, яка його подальша доля, які ще проблеми ви бачите, які дії ви плануєте робити після того, як зібрали цю аналітику. Це фактично підірвало б взаємовідносини між Національним банком та Є Б Р Р і змусило другого б робити велику кількість публічних кроків, які б назавжди залишили би, залишили би слід в, в, в публічній площині. Тому Є Б Р Ру простіше сказати, що вони цей документ не визнають. Вони його не спростували, вони його не визнали, вони від нього відреклись. А при цьому, повторюсь, ніхто ж не заважає співробітникам проводити внутрішню аналітику, яка підтверджується усім тим, що ми бачимо навколо. Тобто Нацбанк цим, цим спростуванням він намагається відволікти нашу увагу від проблем. Ну що, в нас немає проблеми з обмінними пунктами? Ну, подивіться. Далі деякі обмінники продовжують брати комісію. Деякі обмінники просто зменшили вартість долара там на п'ятдесят-сімдесят копійок задля того, щоб обійти фактично комісію і просто на всіх доларах платити українцям за сто доларів меншу суму, ніж це було до того, як вели комісію. Тобто обмінники продовжують працювати. Історія з депозитними сертифікатами – це взагалі нонсенс. Да? Я про неї пишу, економіст Олексій Кусь про неї постійно говорить. Тупа шалена фінансова схема. двісті-триста мільярдів на добу Нацбанк друкує, випускає для комерційних банків. Банки заробляють, вкладають гроші в ці сертифікати, не йдуть кредитувати економіку, і ніхто цієї проблеми не бачить, ніхто про неї не говорить, але вона існує, і ми про неї говоримо. Тобто нас Нацбанк зараз намагається відволікти від того, від тих проблем, які зазначені в цьому документі. Він говорить, документ фейковий. Якщо документ навіть фейковий, Але він справжній. Проблеми на сьогоднішній день в Національному банку справжні. І це ж не лише там позиція моя, Олексія Куща, Віталія Шапрана, той самий економічний журналіст Сергій Лямець теж розібрав цей документ. Я не буду зачитувати його пост, залишу його теж в описі під відео. Зайдіть, почитайте, будь ласка. Те саме знаходження, ну, той самий факт-чекінг, да? Тобто під кожний пункт описаних проблем є практичні підтвердження. Але замість того, щоб вийти і якось комунікувати існуючі проблеми, Нацбанк виходить і каже, що це все брехня, це все маніпуляція. Дуже вдала історія, дуже, дуже, ну, такий е, правильний крок з боку Нацбанку. Окрім цього, вони залучили до вже особисто дискредитації мене представників демократичної сокири, які почали розповідати про якісь мільйонні статки журналіста Плінського, про те, що цей документ, і це мені дуже сподобалось, знаєте, що цей документ був оприлюднений в угоду російському гральному бізнесу, який отримав люлей від тимчасово слідчої комісії, коли заборонили його роботу в Україні, і це типу така помста від російського грального бізнесу. Ну, ті, хто слідкує за моєю діяльністю, знають, скільки разів я висвітлював роботу тимчасово слідчої комісії, в тому числі було кілька ефірів по гральному бізнесу. А я долучився до медійного розголосу цієї історії, ми описували, як все працює, ми підтримували парламент в прийнятті закону, потрібного для того, щоб заблокувати схематоз в гральному бізнесі, як я, як я це висвітлював, але зараз мені навішують, що цей документ в угоду російському гральному бізнесу. Ну, це повний абсурд. Окрім цього, пішли історії про мільйонні статки, що, мовляв, Плінський десь будує, побудував багато років тому котеджне містечко в заповіднику. Окрім цього, що, в принципі, ця робота є роботою на, на Росію, що це підтримка агресора, дискредитація української влади, і е, цією історією має займатися ес бе у. А, ну, я вважаю, що дійсно цією історією має займатися ес бе у, але не, не, не в тому контексті, де журналісти взяли цю інформацію і як вони її е, розкривали. А е, як так сталося, що в нас в Нацбанку сформовано е, справжнє, справжнє організоване злочинне угрупування, яке монополізує владу, і про це відверто поки що в своїх внутрішніх аналітичних записках пишуть наші партнери. Я думаю, що ця історія буде мати І далі продовження, тому що кампанія по дискредитації мене е, лише набирає оберти. Я, ну, не, я не розумію, кому це вигідно, але ну, нехай хлопці роблять свою роботу. За це, я так розумію, вони отримали гроші від тих, кому стало дуже боляче від цієї аналітики. Ну, а ми будемо робити свою справу далі, тому е, діліться цим відео, підписуйтесь на цей канал. Е, Україна переможе, віримо в Зе Ес У і думаємо над тим, яка країна в нас буде після перемоги. А це е, набагато важливіше, ніж навіть думати просто про те, коли ми переможемо. Нам потрібно побудувати таку країну, щоб в ній хотілося жити.